Доброго ранку, шановні любителі природи і екзотичних рослин. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вас вітає Рівненщина, канал Всього потрошку у селі. Я вам хочу показати такий екзотичний фрукт, який проростає в моєму саду. Це інжир. Ось ви бачите, тут два кущики. Це його плоди. Починає він плодоносити з самого низу, зав'язуються перші плоди, і поступово до верху. І вони можуть зав'язуватися до морозів. Для того, щоб зупинити цей процес, потрібно обламати їхні вершечки, щоб призупинити ріст самих пагонів. Ось бачите, я пообламував, і вони виділяють ось таке білий сік у вигляді молока. Ці рани загояться, і ті поживні речовини, які мали йти в пагони, підуть ось ці плоди інжиру. Зимував він в мене під зимовою курткою, перезимував нормально. Примерзли тільки верхні молоді пагони, які не завершили свій ріст. А так, як ви бачите, виглядає непогано. Тільки через те, що весна запізнилася, дозрівання плодів також спізнюється. Розмножується він дуже просто. Кому цікаво буде, пишіть, тоді я покажу ще один фільм про розмноження і догляд. Хвороби він не боїться. На цьому до побачення. Підписуйтесь на наш канал. Всього потрошку у селі. Будемо дуже раді.